Третя міжнародна науково-практична конференція присвячена темі «Роль краєзнавства в соціально-економічному і культурному розвитку регіону». Делегати конференції обговорили методи та джерела історичного і культурного розвитку нашого краю.
Третя міжнародна конференція краєзнавча, вона вже має певні якісь завдання і цілі, і мету. Це усна історія, це опрацювання спогадів, матеріалів, які ми, нам надсилають сільські бібліотеки. Необхідно зберегти саме той пласт історії, культури. Ми колись їх називали так, це маленькі історії, які нам розказують маленькі люди.
Прикладом збереження історії стала презентація книги під назвою «Окупація Вінниці. Свідчення очевидців» подільського письменника Василя Куликова. Знаковим є те, що представив книгу у Вінниці онук письменника.
Книга посвящена достаточно трагическому событию в жизни Винницы, периоду оккупации Винницы в сорок первом — сорок четвёртом годах, то есть тридцать два месяца Винница была под пятой оккупацией. В этой книге рассказаны многие события, связанные с этим периодом.
До конференції долучились і науковці з Польщі, які, до речі, активно співпрацюють з Вінницькою обласною універсальною науковою бібліотекою імені Тімірязєва.
Дуже важливо, що ця сьогоднішня конференція відбувається власне в той бібліотеці, яка конкретно працює для налагодження польсько-українських відносин.
Загалом у роботі конференції візьмуть участь науковці з Польщі та США, фахівці з Національної історичної бібліотеки та сімнадцяти обласних.